Вітаю! І знову про найпростішу хімію. Сьогодні розглянемо, як складають формулу сполуки за валентностями хімічних елементів. Пригадаймо, що валентність – це здатність атомів одного хімічного елемента з'єднуватись з певним числом атомів інших хімічних елементів. Деяким хімічним елементам притаманна стала валентність, а деяким змінна. Сталу валентність зазвичай у завданнях на складання формули не записують в умові, а змінну подають в умові завдання. Значення валентності записують римським числом над символом хімічного елемента, так як наведено на прикладі. Також на слайді наведено запис римських чисел від 1 до 8. При визначенні валентності хімічних елементів зазвичай користуються правилами. У завданнях на складання формули зазвичай користуються лише правилом 1 та правилом 2. Третє та четверте правило використовують дуже рідко при виконанні таких завдань. При складанні хімічних формул доводиться рахувати. Зокрема, доводиться вираховувати найменше спільне кратне, яке вивчається в математиці. Пригадаймо, що найменшим спільним кратним натуральних чисел А та Б називають найменше натуральне число, яке кратне числам і А, і Б. Найменше спільне кратне чисел А і Б позначають так: НСК АБ. Тобто найменше спільне кратне для двох чисел – це таке найменше із чисел, які діляться на обидва числа без залишку. Так, найменше спільне кратне для 8 і 12 буде 24. Тому що 24 без залишку ділиться і на 8, і 24 без залишку ділиться на 12. І серед таких чисел, що можуть без залишку ділитися на 8 і 12, є найменшим. Щоб вирахувати найменше спільне кратне для двох чисел, слід, перше, розкласти їх на прості множники. Наприклад, знайдемо найменше спільне кратне для чисел 6 та 8. 6 розкладемо на множники. Ми одержимо набір множників 2 та 3. 8 розкладемо на множники, одержимо множники 2, 2 і 2.
Друге. Виписати множники, які входять у розклад одного із чисел. Так, для нашого прикладу випишемо множники, на яке розкладається число 6, тобто 2 і 3. Отже, 6 рівне 2 помножити на 3. Його можна подати в такому вигляді. Третє. Дописати до них множники, яких не вистачає з розкладу останніх чисел. Якщо ми розглянемо набір множників для обох чисел, для 6 це 2 і 3, для числа 8 це 2, 2, 2, то ми помітимо, що є множник, який однаковий в обох розкладах. Тобто при розкладі числа 6 ми одержали множник 2, і при розкладі числа 8 теж одержали множник 2. Отже, якщо відкинути цей множник, то серед множників числа 8 в нас залишиться лише множник 2 і 2. Тому множники із числа 6, 2 і 3 нам слід ще домножити на множник 2 і ще раз на множник 2. Четверте. Знайти добуток одержаних множників. Тобто найменше спільне кратне для чисел 6 та 8 ми вирахуємо таким чином. 2 помножити на 3, помножити на 2 і помножити на 2. Результат 24. Тобто найменше спільне кратне для чисел 6 та 8 буде 24. Зазвичай при складанні хімічних формул ці розрахунки роблять усно або користуються звичайним підбором в голові. Тобто для 6 і 8, перебравши всі можливі варіанти, найможливі варіанти, ми можемо дійти, що найменше спільне кратне буде 24. Щоб скласти формулу за валентностями елементів, потрібно, перше, вказати валентності елементів над їх символами. Друге, визначити найменше спільне кратне для значень валентностей. Третє. Поділити одержане число на валентність першого елемента. Четверте. Записати одержане значення як індекс біля символу першого елемента. П'яте. Поділити одержане число на валентність другого елемента. Шосте. Записати одержане значення як індекс біля символу другого елемента. Пам'ятаємо, якщо індекс рівний одиниці, то його не записують.
Розглянемо конкретні приклади завдань. Складемо хімічну формулу, що містить елементи алюміній та оксиген. Алюміній знаходиться в третій групі, головній підгрупі. Отже, валентність в алюмінію буде становити 3. Валентність оксигену, згідно правила 1, становить 2. Найменше спільне кратне для 2 і 3 – це 6. Далі 6 ділимо на 3. Одержуємо 2. Записуємо біля алюмінію як індекс. 6 ділимо на валентність оксигену на 2. Одержуємо 3. Записуємо результат біля оксигену як індекс. Отже, формула утворена речовини, утвореної алюмінієм та оксигеном, алюміній 2 О3. Складемо формулу сполуки, що містить магній та оксиген. Магній розташований в періодичній системі у другій групі, головній підгрупі. Тому валентність магнію становить 2 згідно другого правила визначення валентностей. Отже, валентність магнію 2. Валентність оксигену теж 2 згідно правила 1 визначення валентності. Найменше спільне кратне для 2 і 2 буде 2. 2 поділити на 2 на валентність магнію одержимо 1. Одиниця біля магнію не записується. Індекс 1 ми не записуємо. 2 поділити на 2 на валентність оксигену одержимо теж 1. Тому індекс 1 знову ж не записуємо. Отже, формула речовини, яка складається із магнію та оксигену, буде магній О. Ще одне завдання. Складемо формулу речовини, що містить сульфур та оксиген. Валентність сульфуру змінна, тому її значення наведено в умові завдання. В даному випадку враховуємо, що валентність сульфуру становить 6. Валентність оксигену рівна 2 за першим правилом визначення валентності.
Найменше спільне кратне для 6 та 2 – це 6. 6 поділити на 6 буде 1. 1 індекс біля сульфуру ми не записуємо. 6 поділити на 2 буде 3. Отже, індекс біля оксигену записуємо 3. Тому формула сполуки, що містить оксиген та сульфур з валентністю 6, буде СО3. Аналогічно складемо формулу сполуки, що містить нітроген з валентністю 5 та оксиген. Валентність оксигену згідно правила 1 становить 2. Найменше спільне кратне для 5 та 2 – це 10. 10 поділити на 5 буде 2. 10 поділити на 2 – це 5. Отже, формула сполуки, що містить нітроген з валентністю 5 та оксиген, N2O5. І ще один випадок, коли обидва елементи мають змінну валентність. Складемо формулу сполуки, що містить купрум з валентністю 2 та хлор з валентністю 1. Для 2 та 1 найменше спільне кратне 2. 2 поділити на 2 – це 1. 1 біля купруму не записуємо. 2 поділити на 1 буде 2. Тому біля хлору, відповідно, індекс 2. Отже, формула сполуки, що містить купрум з валентністю 2 та хлор з валентністю 1, купрум хлор 2.